Фух, друзі, всім доброго ранку. От починаю своє відео, дивіться, біля берези, біля якої я збирав прошлий раз, минулий раз. <clears throat> Але тут такі у нас похолодання наступили, що бачите, як гриби не хочуть рости. Я думав, що вони підростуть, а вони рости не хочуть. Ось такі ось грибочки, але їх дуже мало. Їх дуже мало. Отак от відходиш, відходиш, попадаються такі от поодинокі. Ось такі от поодинокі. Поодинокі, то есть, бачите, грабові опеньки. О, вже сьогодні було мінус 2, але вони все ще є. Ось трошки назбирав, вже зараз вам покажу. Отаких от красенів. Дивіться. Трошки назбирав. Думаю, нарвусь, покажу вам. Але бачу, що грибів небагато, тому буду показувати то, що маємо, як кажуть, то маємо. Ліс грабово-березовий. Ну що, зараз будемо шукати. Я думаю, що мені повинно сьогодні трішечки повезти. На такому от світлому участку дивлюсь. Думаю, підійду, гляну. Ось такі вже все старі шлапачки стоять. Покажу вам зараз. О! Та ти що, як букет. Дивіться, букет алих роз кому. Ось раз. Ну, шлапачі, а тут ось, бачите, о! Такі молоденькі. Молоденькі стоять. Оба. Дивіться, які гарненькі. Оп. На сонечку тут гріються, стоять. Оце я розумію. Красавці. Все, таких би куч хоча б штук 15-20 знайти. Зараз будемо шукати. А сонечко вже пригріває, і вони тут стоять.
Друзі, буквально 30 секунд вашої уваги. Звернулись до мене хлопці з 26-го окремого дивізіону морських катерів ВМС та 47-ї окремої роти ОМБР. Одним словом, коротше говоря, треба допомогти їм придбати антидронові, ці, як вона називається, система антидронового захисту, яка встановлюється на катер чи на машину. Це така штука, яка не дозволяє дрону FPV вести відеоспостереження, тому що на тому участку, там, де зараз ці хлопці знаходяться, дуже велика концентрація дронів, ворожих дронів FPV. І для того, щоб, скажімо так, обезопасити ну, їхнє пересування, тобто наших хлопців мається на увазі, тобто потрібно ці дрони заглушити, щоб вони не мали можливості вести відеоспостереження за ними, тобто за катерами там, чи за машинами, неважливо.
Тому дуже вас попрошу допомогти цим хлопцям, бо це вкрай, ну, зараз просто вкрай необхідно. Реквізити залишу в описі під цим відео, а також я продублюю їх в закріпленому коментарі. Я дуже вас рідко щось взагалі прошу, я стараюсь допомагати власними силами, але власні сили в мене не безграничні. Тому зараз звертаюсь саме до вас. Друзі, давайте допоможемо хто скільки може. Якщо у вас є, звичайно, така можливість. Я розумію, що ці всі збори і ну, дуже всім тяжко, але все ж таки, в кого є можливість, хоч там 50 гривень, 100, хто має можливість більше задонатити, та й більше задонатить. Але хто скільки може, будь ласка, всі реквізити в описі під цим відео. Подякував, а ви продовжуєте перегляд цього відео.
І зараз вам покажу. Отам ось я вам показував цю першу кучу. А зараз ось прийшов, тут дивіться, які стоять. Як ці, як воно називається? Як білі. Це з такими опеньками і білих не треба. Дивіться, які тут ноги. Опа. Та ти що, слушай. Ти подиви, які ноги в них. Оце красені, глянь. Оце кабани. Ноги у них, звісно, капітальні. Ось дивіться, який окрас у гриба. Який в нього окрас. Ось особливо у цих, наче підберезовики стоять, гляньте. Ви такі коли-небудь бачили? Зараз покажу вам. Ви такі коли-небудь опеньки бачили? Це ж просто обалдеть. Це клондайк. Гляньте, які красавці. Дивіться, які красені. Які товстоногі. Наче підберезовики. Хе. А насправді це опеньок. Зимній, зимовий вже такий, тобто він, ну як зимовий, це мається на увазі не фламуліна, це грабовий, але я маю на увазі, що він товстоногий. Це вам не літні опеньки збирати. Ось. Наступна береза. Не густо, але там куча є одна. Зараз покажу. Ну, от такі от. Що мене радує, я вам скажу так, це то, що вони оце всі товстоногі, що немає цих на тонких ногах опеньки. І ще мене радує, що вони, як сказати, такі, знаєте, отборні, я б сказав. Все, дивіться, які. Отборні грибочки. Так, зараз покажу вам цю кучу. Поодиноких отаких я прошлі рази не брав, але ці рази вже гриб, напевно, що. Ну тут, по крайній мірі, останній, то есть. Хоча не факт. Дивіться.
Дивіться, яка сім'я. А? Яка краса. Гляньте, яка краса. От так от її беремо. Хоп. Цю красу. То, що треба. То, що треба. О. Дивіться, які гарненькі. Грабові опеньки. Отаких от сімей я минулий раз на що знайшов. Ну дуже багато. Цей раз щось поки не густо. Але нічого. Будемо зараз отуди йти, через ці чагарники пробиратися. Там я знаю, штук 10 берез є, і там щось точно повинно бути. Так, що туди дійдемо і подивимося. Дивіться, яка ця виросла голубіка в мене в лісі. Крупно. Це ж красота, дивіться, яка. О. Ягодки. На продажу. 100 гривень кілограм. Оптова ціна. Такий ось посадив високорослий куст. І дивіться, яка крупна вродила, блін. Це, думаю, не підманув мене на базарі продавець. Каже, посади, не будеш горя знати. Ось все. Красота просто. Щас нарву. Доціньки, вона любить таку голубику. Ну, гляньте, все яка. Це ж як виноград розміром. І настойку можна зробити щас. Врожай зібраний, дивіться, яка голубіка. А? Вродила. Красота. Просто красота. Якраз тут зробимо настоєчку, а це доці на їду. Знайшов ось березу, друзі. Тут було, ой, неймовірне косилово. Бачите, скільки зрізаних грибів. Але дивлюсь, поруч отака штука стоїть. Поруч ось така штука стоїть, друзі, дивіться. Ах, кущик. Який кущик, дивіться, гарненький стоїть. Красавчик. Опа. Гарненький кущик. Гарненький. На коріння зараз беремо. Ой. Правда. Так.
Красиві грибочки, дивіться, друзі. А? Ляпота. Ляпота, ну мало. Ой, щось ікота на мене напала. Дивлюсь тут. Маленьких он біля дерева багато. А крупних немає. Ну що, як кажуть, маємо то, що маємо. Корзинка трошки поповнюється. Тому я маю надію, що щось у нас сьогодні вийде все ж таки назбирати. Спустився в низину. Тут така дуб, граб. І ось дивіться, ось. Тут такий теж валежник лежить. І ось грибочки. Кучка така невеличка. Ну хороші, дивіться, які красені. Красені які, а? От так от. Раз. І два. Молоденькі ще. А там зверху менше попадається. Ось побільше вже. Це на жаркое. От такі. А от такі от на вінігрет підуть. Ну що, тоже хорошо. Тут папоротник росте, бачите, між папоротничком і попадаються опята. Зараз будемо так от іти. Подивимося, може щось краще знайдемо. Ну поки що так. Ось, друзі, дивіться, який видніється дубчик. Дубчик. А під дубчиком ось стоїть така ось кучка. Кучка невеличка, але бачите, всі такі ось товстоногенькі. Оба. Товстоногенькі, друзі, такі стоять. О. Дивіться, які кабасики, жарабасики. Хто це мені каже в коментарях постійно? Що ти вириваєш гриби? Що ти їх не зрізаєш? Друзі, вже задолбався, чесно говоря, повторювати, що гриби не розмножаються не корнями, гриби спорами розмножаються. Для грибниці без різниці, як ти вириваєш там його, викручуєш. Тобто це просто на ваше усмотрення, як кажуть. Що хочете, то й робіть. Хочете, ось виривайте, хочете, викручуйте. Я ось коріння ось одриваю отакі ось і викидаю сюди ось. А шляпки ці забираю. Ну от, гарні грибочки. Тому не пишіть таку дурість мені, будь ласка, в коментарях. Я вас дуже прошу. Дивіться, яка краса, а?
Оба. На жаркое, на олів'є, на вінігрет. Короче, на весь смак грибочки. Щас всі поріжемо. Це не хотів зрізати, щоб подивитися, щоб одною кучкою так красивенько було. Ну, а тут такі, бачите, товстоногенькі. Товстоногенькі. Як говориться, чим багато, тим і ради. Що вам сказати, друзі? Що вам сказати? Як є. Не знаю, це вже останні гриби, не останні, що буде далі, теж не знаю, але маю надію, що все ж таки в цьому році ще ми щось знайдемо. Тому пальці вверх, всім здоров'я бажаю. Я погнав далі. Все, всім до побачення.